Слава Ісусу Христу! Наш Бог царює, і царство Його ніколи, ніколи, ніколи не буде зруйноване. Хто пам'ятає, скільки царств було на землі? Друзі, я не пам'ятаю, не думайте, що я такий щось розумний. Але вони почалися і закінчилися. А царство нашого Спасителя ніколи, ніколи не буде зруйноване. Царство Його вічне. І в це царство Господь продовжує кликати людей. Нас Він покликав, і Він ще багато хоче через нас кликати. Що ми маємо робити, друзі? Маємо бути істинним світлом для цього світу. Я коротенько скажу про себе. Мене звати Петро. Мені, як дасть Бог дожити до червня місяця, буде всього-навсього 50 років. Маю сім'ю, маю прекрасних діток, маю дружину, яку віру переконано, що це Бог так дав. І ми, от, якщо доживемо до травня, 15 травня буде, як ми разом 30 років. Бог нам дарував 7 діток. Маємо 6 синів і одну дочку лапочку, як кажуть. Хочу сказати, що я приїхав до вас, я був не раз в Покровську, але в церкві вашій не був. Хоча втома, я навіть не можу порахувати, скільки годин. Ми в дорозі були і день, і ніч, і от зараз ми перед вами. Але Господь той, що зміцнює наші ноги і наші руки. І є написано в Божому Слові, щоб ми підняли опущені наші руки, щоб ми зміцнили наші ноги, браття, сестри, друзі дорогі.
Ми зміцнюємось у Божому Слові. Тоді втома втікає, тоді радість на серце приходить, і ми тоді прославляємо нашого Господа. Я сам із села Борбин, я хотів згадати, але, може, Захарович Віктор пам'ятає, стільки років назад тут був з Борбина духовий оркестр, Кудрик Василь, наш пастир був. І того разу четверо моїх синів були, вони грають в духовому оркестрі, і вони в вашій церкві були. Я навіть десь в Ютубі відео бачив про це. Я несу дияконське служіння вже майже 20 років в селі Борбин. Крім цього, вже 2 роки майже ми працюємо з такими добрими справами, до яких нас усіх покликав Господь. Є так написано в Божому Слові, що Він наперед призначив. Я не до кінця можу зрозуміти це. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що ми не все до кінця розуміємо. Але от Бог, який досконалий, якого царство вічне і ніколи не буде зруйновано, Він наперед призначив, щоб ми в добрих справах перебували. І благо нам, коли ми в цих добрих справах будемо. І є написано в післанні до Галатів, я процитую, там такі дуже цікаві слова. Український переклад там так каже: не знуджуймось робити добрі справи, бо свого часу ми пожнем, коли не ослабнем. Хай зміцнить нас усіх Бог, щоб ми в цих добрих справах не втомилися аж до кінця. І на пам'ять отут прямо зараз мені приходить така картина, яку змалював святий апостол Павло. Він змальовує така хороша доріжка, і там всі настроїлися і чекають старту. Хто пам'ятає ці всі події? І коли, може, цей хтось дав чи кинув тую, таку трапочку, знаєте, як гонки бувають на автомобілях, або спортсмени, махнув рукою, і всі стартанули. Але ж цього мало. Треба здолати відстань. Треба до фініша добігти.
Не ослабнути, браття, сестри, не ослабнути, а до фініша. І ви знаєте, як багато людей якийсь відрізок рвонули, можливо, навіть вони із перших були, а потім знудились, а потім втомилися, а фініш ще не близько, а фініш треба здолати. Тому я вас хочу якби підбадьорити, браття, сестри, нам оцю відстань, цей відрізок здолати треба. Ми не маємо сили, а Господь сильний наш. Він все тримає в своїх сильних руках. І з ним ми здолаємо цю відстань. І з ним ми пробіжимо. І Павло продовжує цю думку. Я собі не раз, читаючи Боже Слово, думаю, Павло, ну чому ти із спорту взяв приклад для всіх поколінь, для всіх людей, для молодих, для старших, для пастира, для диякона і для тих, хто прославляє Господа на музичний інструмент. Абсолютно для всіх одинаково, якби закладено бігти, бігти і не втомитися. І головне добігти. І коли ми пробігаємо цю лінію, хтось вже пробіг і вже в вічних оселях. А ми ще біжимо, браття, сестри. І нам треба пробігти. Тому просімо у Господа сили. І Павло продовжує цю думку і каже, я не просто вийшов на, як російською слово, на це ристалище. Ні, я хочу пробігти всю відстань. Я не просто борюся, аби повітря бити. Ні, я хочу виграти, я хочу встояти. А Павло в іншому місці каже, я все можу в тому, хто мене підкріпляє. І ім'я цього Ісус, наш Спаситель. Як благословено, браття, сестри, я переважно вас не знаю, але нас всіх знає Бог. І коли ми здолаємо цю відстань, і знаєте, що ми почуємо? У відповідь за наші старання, за те, що ми не втомилися, за те, що ми здолали цю відстань. Браття, сестри, ми почуємо від самого Господа: взійди, благословений, і унаслідуй царство. А царство давно приготовлене. І коли Ісус Христос був на землі, Він казав до учнів, якби то не так, то я кажу вам сьогодні, я йду і царство приготую. І коли я приготую, я прийду і вас заберу. А забере тих, хто відстань здолали, хто до фініша добіг. Браття, сестри, нам не треба впасти, як народ ізраїльський.
У пустині, лягли кістками. Ні, це не добрі приклади. Це приклади показують тих, хто зупинився і не добіг до фініша. Це приклад для тих, хто став і стоїть в такому якомусь ступорі, як би назвати. Ні, краще не виходити на це ристалище, ніж рушити, бігти і не добігти, не здолати цей відрізок. Тому хай Господь скаже нашому серці, що нам потрібно до того, щоб нам добігти цю відстань. Ми маємо зиму, останній місяць зими, але в моєму серці нагадати нам із Божого Слова про плоди, які мають бути. І не просто мають бути, а такі плоди мають бути, щоб обличчя нашого Господа Ісуса Христа ми радували, щоб Він, дивлячись на мене і на вас усіх, любі браття і сестри, міг, якщо би, даруйте, посміхатися принаймні, він міг би, можливо, і в долоні сплеснути. Подивися, я все зробив, а ця дитина моя у відповідь взаємністю відповідає на мою любов. Хай благословить нас Бог. І я хочу прочитати, це написано Євангелія від Святого Матвія, український переклад. Тут дуже цікаві ми знаходимо слова. 25 розділ. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. Я трішки торкнувся, яка велич, яка могутність нашого Господа, але впереді саме головне, впереді фініш, браття, сестри, коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним. Чи може щось на землі бути кращим або величніше за цей момент, про який описав в цій Євангелії євангелист Матвій? І тоді він засяде на престолі слави своєї. Так багато вжито в одному вірші про славу Божу, про велич Божу. Але це не все, браття, сестри. Я читаю далі. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. Задумувались хоч раз, чому овечки і козли?
Що може це значити? Як відділяє вівчар овець від козлів, і поставив він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословені мого Отця, і посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Царство Боже для мене, для вас усіх, хто в залі, і для всіх людей приготовлене від закладин світу. Але чи всі будуть в Царстві Божому? Однозначно ні. Всі ті, хто здолає відстань, всі ті, хто минуть фініш, оті будуть у Божому Царстві. Тому хай Божий Дух нам підкаже, можливо, нам щось залишити треба, щоби швидше пробігти і здолати цю відстань. І дивіться, далі Євангелист Матвій говорить. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословені мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Боже, коли ми тебе бачили? І я собі отак от зараз, стоячи перед Богом і перед вами, Ісус зараз, оцей момент їсти хоче. Подумаймо над цим. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Отаких пару пунктів тут описано. Значить, Ісус от зараз мерзне, коли йому одяг потрібно. І хтось має зодягнути. Ми розуміємо, про що йде мова в цьому уривку Божого Слова. Якщо ми бачимо людей, і їм холодно, наш святий обов'язок зодягнути. Якщо ми бачимо людей, які хочуть їсти, наш святий обов'язок дати їм їсти або, іншими словами, нагодувати. Оце долання оцього відрізку, оця відстань проходить, коли ми оце робимо. А царство уготоване, але нам, ще раз я повторюсь, нам здолати цю відстань треба.
Дивіться, яка відповідь оцих праведних людей до Ісуса, до Господа нашого. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то Тебе ми голодним бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то Тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до Тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Дуже просто і дуже складно. Але ми маємо зробити це. Ми маємо не знудитись, ми маємо не втомитися. Царство уготоване, Господь наш царує, Господь кличе до царства. Але ми, як діти Його, як те справжнє світло, ми маємо робити ці добрі справи. І написано знову Ісус, наш Спаситель, Євангеліє Івана каже, по плодах ви їх знаєте. Можливо, ми багато говоримо, а наші плоди набагато більше за нас скажуть. Наші вчинки поміж людьми, які Господа не знають, так скажуть, що й нема куди. Тому хай Божий Дух підскаже нашому духу, нашому розуму, що з нами не так. Хай наші плоди на наших деревах будуть рясні. Хай Господь Всемогутній, який дивиться із небес над всіма людьми, хай побачить ці плоди, і ми їх зробимо для Господа. Хай наші плоди радують обличчя нашого Спасителя Ісуса Христа. Він царує, і царство Його ніколи, ніколи не буде зруйноване. А для того, щоб нам попасти в Його царство, нам здолати відстань треба, нам принести плід треба, нам виконати Боже Слово треба. Хай благословить нас Бог і поможе нам, друзі дорогі, браття, сестри, молодші, старші, це не має різниці. Ми маємо це робити. За нас ніхто не зробить. Ми маємо, кожен з нас, от скільки нас в залі, ми маємо здолати цю відстань. Ми маємо пробігти. І Павло пробіг цю відстань. І коли він вже досягнув фініша, він висказав благословенні слова, і ми любимо їх повторювати. Я біг свій скінчив, я віру зберіг, я не відступив від Господа, я не знемігся, я не знудився, чинячи добро. І відстань була здолана.
А тепер готується вінець праведності. І він якби як для продовження каже, і це не тільки мені, а геть усім, хто полюбив Господнє явлення. Хай благословить нас в цьому Бог, хай укріпить наші ноги, наші руки опущені, хай зміцнить кожного Бог і допоможе, щоб ми здолали вічність, щоб ми здолали цей відрізок. І якщо не на цій землі, то там в вічності ми зустрінемось, ми впізнаємо одне одного. Це точно. Там сліз не буде, там війни не буде, там проблем не буде. Там не потрібно буде молитись за діток, які відступають від Господа, за внуків, ні, там цього не буде. Там буде вічна радість з нашим Господом Ісусом. Тому я благословляю вас, бажаю, щоб ми здолали цю відстань. Хай зміцнить нас усіх Господь. Хай благословить нас, щоб ми не ослабли. Хай ці приклади, які залишені в Слову Божому, будуть для нас якби поштовхом, таким, імпульсом, якщо так можна виразитись, щоб ми, якщо наші сили вже от-от і ми хотіли втомитись, розслабитись, ні, нам не можна розслаблятись, аж здолати всю відстань. І тоді ми почуємо слова від уст нашого Господа Ісуса Христа. Прийдіть, благословенні, і посядьте моє царство. Хай всіх нас благословить Бог, хай ще багато більше людей прийдуть в це приміщення, в цей дім молитви, в цю церкву, і хай Боже ім'я славиться. Передаю привіт із села Борбин, від моєї родини, від моєї сім'ї. Будьте благословені. За все Богу слава. Амінь.